Привіт! Мене звуть Ксюша, і це, мабуть, моє перше відео, яке я викладаю на YouTube, якщо я осмілюсь. Але якщо ви бачите це відео, значить, я осмілилась. У мене був не дуже довгий період, який я нічого не вчила. Останній раз, коли я вчила програмування, це був червень місяць, і мені просто не хотілося нічого робити, навіть вчити англійську. У мене дуже рівень англійської впав за останній рік, бо я її перестала вчити, як я вчила десь роки два тому. От. <clears throat> І зараз я нагрібаю те, що я упустила. У мене впав словарний запас, програмування те ж саме, там свої навички, я там багато чого забула вже, бо не так сильно все це вчила. От. Помімо програмування, хочу повернутися до хакінгу. От. І я не знаю, як це зробити, бо мені зараз просто нічого не хочеться. Це, ну, мабуть, дуже важко трішечки мені робити. От. Але я буду повертати себе в своє русло, повертати свою англійську, от, повертати своє програмування. Я думаю, я ще повторю масиви, от, і буду тоді вже просити там чата GPT або десь в інтернеті шукати задачі по тим темам, які я вже повторила, щоб повторити повністю все на практиці.
Коротко про те, що я роблю, коли у мене поганий нет в КС і мені треба перезаходити в матч.
Боже, у меня на миду, на миду. На миду ласт, на миду ласт. На бомбе. Фух.
Так, я саме з тих дівчат, які грають в КС. Саме після КС я розмальовую картину по номерам, бо після важкої катки тільки вона мене може заспокоїти.
Вже пора ложитися спати. Вже друга година ночі. Я засиділася, я думала, як налаштувати мені профіль Steam, саме зовнішній вигляд. От. Тому я засиділася ще годину. <laughs> Аватарку змінила там, шукала тло профілю. От. Тому зараз буду вже лягати спати. <laughs> От.
Наступного дня я вже вирішила попрактикувати своє програмування, попросила чата GPT скласти мені завдання по C#.
У мене вже нарешті вийшло зробити маленьку частину свого коду. <laughs> Рандомними числами заповнюється масив. <laughs> А за інший пункт буде вже сума всіх елементів. Коли був перший курс, я пам'ятаю, що вставала о 7 ранку, вчила англійську, от, до початку пар. Ах, я вже як 2 роки я так не роблю. Треба робити, бо вчити англійську це дуже важливо. От. Programming теж це важливо, але його можна і так зрозуміти просто за короткий час, ти, якщо маєш базові навички, як я, наприклад. От, тому що я всі курси в коледжі просто це у нас програмування. От, і мені легше зрозуміти будь-яку нову мову програмування або покращити свою мову програмування, яку я вже вивчала. От. І для мене важча англійська, ніж programming.
Тому що в англійській мені важко запам'ятовувати слова. Я граматику легко запам'ятовую, але складно дуже запам'ятовувати слова. От, мені їх треба прям, я не знаю, там прописувати або часто повторювати. Флеш-карточки там, наприклад.
Я зараз вже закінчила вчити англійську. От.
У мене дуже болить голова. Ну, не прям сильно, але таке побалює. От. І тому я зараз вже буду закруглятися. Увімкну собі на планшеті якийсь серіал, який я дивлюся, «Хороший лікар». От. І буду малювати картину. То таку дівчину. <laughs> Вона нюхає там розочки, троянди.
Ну і все. Закінчила малювати, додивилася серію серіалу. От. І вже буду лягати спати, бо вже друга, ну, точніше, половина першого ночі. От. І вже час відпочивати.
Дякую, що додивилися це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І я буду старатися покращити свої навички в зніманні відео. От. А я вже буду лягати спати. Добраніч.